Вітаю, друзі! шосте грудня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. В цей день, звісно, вітаю вас насамперед з Днем Святого Миколая і з Днем Збройних сил України, тому що лише завдячуючи Зе Се У ми маємо змогу з вами спілкуватися і жити в незалежній Україні. Так, це непросто, але все ж таки. Тому прошу вас, друзі, хто має змогу, привітайте своїх знайомих, близьких, рідних, які сьогодні перебувають у лавах Зе Се У з цим святом. Я більш ніж переконаний, що вам це нагадування не потрібне. І обов'язково допомагайте нашим воїнам. Це можна зробити дуже просто. Ви маєте ті фонди, яким ви довіряєте, або збираєте донати самі, займаєтеся волонтерством. Продовжуйте це робити. У нас іншого виходу на сьогоднішній день немає. Тому краще допомагати своїй армії і годувати її, аніж потім годувати армію ворога. І сьогодні наші доблесні воїни передали вітання з нашим святом росіянам. Вони здійснили обстріл Керченської протоки, куди саме прилетіло, поки що не повідомляється, але там було чутні постріли, а Кримський міст перекривали. Дуже хочеться, щоб його знищили вщент, але ймовірніше за все, сьогодні немає такої погодженої позиції із нашими західними партнерами. Так, друзі, ми свої дії погоджуємо з ними. Ви це добре розумієте. Сьогодні є така об'єктивна реальність, не враховувати те, що вони нам допомагають, як вони нам допомагають і мають допомагати і надалі ми не можемо ці обставини. І звісно, що багато наших позицій у майбутніх перемовинах Росії з Україною ми будемо узгоджувати із нашими західними партнерами, звісно, доносячи їм власну позицію. Я просив би вас бути максимально критичним до цих дій, до цих слів, до такої реальності, яка нині є, але продовжувати робити своє. Однозначно, треба відстоювати свою позицію проукраїнську. Буквально днями і нині у Сполучених Штатах Америки перебуває наша делегація на чолі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Як повідомляє видання Сі Ен Ен, їм вдалося зустрітися, тобто нашим представникам, із віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом та майбутнім радником Трампа з питань національної безпеки Майклом Волцем у Вашингтоні четвертого грудня, позавчора. Про це пише Сі Ен Ен. У них дещо інша інформація, на відміну від того ж Ройтерса, який повідомляв про те, що нібито Єрмак зустрічався в тому числі і з Кітом Келлогом. Це дуже важлива зустріч, тому що Кіт Келлог – спецпредставник Сполучених Штатів Америки, рахуйте Трампа, з питань України та Росії. Саме Кіт Келлог сьогодні коментує те, як може завершитися війна Росії проти України, чи буде Америка допомагати Україні надалі. І от журналісти Сі Ен Ен пишуть про те, що наші посадовці намагалися Дати Волцу та Венсу свою оцінку ситуації та налагодити з ними взаємопорозуміння. Мова, мовляв, про якийсь конкретний план завершення війни не йшла. Ну, я думаю, що, в принципі, навіть якщо і йшла ця мова про такий мирний план, то навряд чи це повідомлятимуть нині у ЗМІ. Хоча, як на мене, абсолютно очевидно, що сьогодні і Сполучені Штати Америки, і ми, і країни Європи готуються до якогось формату завершення бойових дій, умовно по лінії зіткнення, можливо, по якійсь іншій лінії. Я про це вам вчора говорив у вечірньому відео і наголошував, що країни Європи готують війська до відправки в Україну з миротворчою місією, місією патрулювання саме по демілітаризованій зоні. Кількість таких військ, в моєму розумінні, може сягати навіть ста тисяч. І сьогодні для Європейського Союзу це справді виклик і фінансовий, і мобілізаційний, ресурсний, тому що потрібно буде за це платити, утримувати цих військових тут, ну і далі гарантувати те, що Росія не нападе. Саме про це говорили наші представники із командою Трампа. Зустріч тривала, як кажуть, понад годину. Була зосереджена на оцінці стану справ на полі бою, а також на тому, на які зміни очікує Україна після приходу до влади Трампа. Але це повідомлення сі ен ен, яке наближено до демократів. Тому от інформація з приводу того, чи зустрічався Єрмак з Кітом Келлогом, вона суперечлива. Одні пишуть, що така була зустріч, інші пишуть, що не було такої зустрічі. В будь-якому випадку, друзі, зафіксуємо те, що Україна поспілкувалася вже з командою Трампа. Пишуть, що поки що Зеленський не планує зустрічатися з Трампом до інавгурації, хоча я, чесно кажучи, цього не виключаю. Принаймні, певні сигнали і контакти можуть відбутися навіть у суботу через Макрона, або з понеділка вже ви знаєте, що цієї суботи, завтра, сьомого грудня, Трамп відвідає Париж. Трамп має на меті відвідати собор Паризької Богоматері, який постраждав унаслідок пожежі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його вже відновили, ви точно про це знаєте. Також, звісно, що Трамп зустрінеться з Макроном і говоритиме, безумовно, про геополітику і про війну Росії проти України. Тому я думаю, що певна інформація через Макрона потрапить і до України стосовно того, яке бачення у Трампа завершення війни. Але я думаю, що Трамп буде радитися із Макроном, враховуючи те, що Макрон сьогодні займає відмінну від багатьох інших країн Західної Європи позицію щодо, наприклад, відправки військ до України. Він ще за це виступав на початку цього року, тоді великої підтримки з боку своїх колег у Європі він не отримав, але сьогодні про це все голосніше і голосніше говорять на європейському континенті. На тлі цих розмов, на тлі цих подій, буквально позавчора, До Москви завітав Такер Карлсон, який взяв інтерв'ю в очільника закордонного відомства Лаврова. Інтерв'ю вже вийшло, його проаналізували і зрозуміло, як на мене, для чого Такер Карлсон, власне, приїжджав до Москви. Для того, щоб почути знову публічну позицію Кремля щодо умов, на які вони готові йти для того, щоб припинити війну. Нічого нового, в принципі, Кремль не сказав. Я свідомо говорю не Лавров, а Кремль, тому що Лавров – це Путін, Путін – це Шойгу, це Патрушев, це Наришкін, це Кирієнко. Це одна команда, яка сьогодні продовжує терористичну війну проти України. Лавров за великим рахунком підтвердив фактично стамбульські вимоги, які висувала Росія до нас ще у далекому дві тисячі двадцять другому році. Що, власне, сказав Лавров? Запорізька, Херсонська, Донецька та Луганська області повністю мають перейти до складу Росії, ну вони, в принципі, за їхньою конституцією перейшли, але, мовляв, треба, щоб, можливо, це було визнано на міжнародному рівні, хоча зрозуміло, що цього ніколи не буде. Так само, як і Крим, фактично ніхто, практично ніхто не визнає за Росією. Лавров про це сказав в контексті умов для мирних переговорів з Україною. Тобто Росія не відкидає ці можливості, але виставляє свої умови. Також Лавров сказав, що Україна повинна забути про НАТО, але відповідну заяву ми вже зробили про те, що ми не форсуємо вступ до НАТО. Тому вже я роблю зараз висновок з того, що озвучено публічно, Україна вже виконує таку, ну не те, що вимогу Росії, але й в тому числі й побажання Сполучених Штатів Америки і Німеччини, які не готові нас долучати до Північно-Атлантичного альянсу і також не готові робити це й інші країни, про це ви вже також добре знаєте. Також росіяни говорять, що жодних західних військових баз в Україні і навчань в Україні за участю іноземних військ не повинно бути. Ну тут точно так не буде, тому що миротворчу місію хтось має забезпечувати. Але Лавров говорить, що гарантії безпеки для України дасть Росія. Ну це, як на мене, повна маячня, на це, звісно, ніхто ніколи не повіде. Лавров наголошує на тому, що Зеленський має публічно скасувати свій указ про заборону переговорів з Путіним. Також ми маємо відмовитися від законів, що забороняють російську мову, культуру, російські ЗМІ, Українську православну церкву Московського патріархату. Поки що про демілітаризацію, денацифікацію він нібито не говорив, але я думаю, що це вони також мають на увазі. У Росії, як каже Лавров, немає наміру знищувати український народ. Тоді риторичне запитання, що нині відбувається, чому ви це робите? І говорить, що якби у дві тисячі чотирнадцятому році не стався державний переворот, то вона б існувала зараз, тобто Україна, у колишніх кордонах із Кримом у складі, але зрозуміло, у якому форматі, абсолютно проросійському. Ми це вже десь чули і бачили. Тобто Росія на даний момент, виходячи з повідомлення Лаврова, не змінює свої умови завершення війни Росії проти України. Але Я хочу вам, друзі, сказати, що позиція, до прикладу, у Європейського Союзу і загалом у Сполучених Штатів Америки відмінна. Десь в якихось моментах ці інтереси перетинаються і вони знайдуть спільні точки дотику, буде врахована і українська позиція. Втім, однозначно, так як говорить Лавров, не буде. В мене особисто в цьому немає жодного сумніву. Особливо на тлі того, що Кіт Келлог підтвердив публічно, я вам котре це повторю, ініціативу Білого дому Джозефа Байдена передавати до України все більше і більше зброї, що справді буде гарантією безпеки кращою, ніж, можливо, навіть членство в НАТО. Буквально вчора під час зустрічі Єрмака із Джейком Салліваном, радником з нацбезпеки Джозефа Байдена, було повідомлено про те, що Україна отримає сотні тисяч снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки до середини січня. Звісно, хотілося, щоб це було раніше, але Салліван запевняє, що підтримка України буде. Також США будуть підтримувати Україну у вирішенні кадрових проблем. Про що, власне, мовиться, я вам поки що сказати не можу, бо мені дуже цікава ця інформація. Також пропонуватимуть Сполучені Штати Америки нам тренувати нові війська на полігонах за межами української території. Питання лише в тому, хто за це заплатить. Тому що Трамп, ну, поки що публічних заяв стосовно подальшого фінансування України не робив. Хоча я, до прикладу, не сумніваюся, що таке фінансування буде. Єдине питання, в якому форматі і в яких обсягах. Звісно, що левлячу частку в цьому фінансуванні будуть на себе перебирати саме європейські країни. Ну, власне, вони це і роблять, тому що ініціатива про створення оборонного фонду в сумі півтрильйона євро – це не випадково. Ну і на завершення, друзі, вам інформація про стан економічний на Росії. Щойно у виданні Bloomberg я натрапив на дуже цікаву інформацію, яка вам буде корисна і приємна, особливо шостого грудня, в День Збройних сил України та в День Святого Миколая. На Росії чим далі, тим більше пробивається економічне дно. Так, друзі, так, на перший погляд може видаватися, що на Росії справді все дуже добре, долари від нафти надходять, але обсяг ліквідних активів Фонду національного добробуту, який свого часу налічував ну, приблизно сто сорок мільярдів доларів, на перше грудня скоротився до п'ятдесяти трьох цілих восьми десятих мільярди. Це офіційний звіт Міністерства фінансів Росії. Насправді там ситуація ще печальніша. З початку цього року вільні кошти цього фонду зменшилися ще на дві цілих одну десяту мільярда доларів. А перед початком війни, як я вам сказав, там було майже півтори сотні мільярдів. Таким чином, за три роки бойових дій грошова подушка, а це такий собі резерв на Росії, зменшився майже втричі. Якщо виключити золото та розмір ліквідних активів Фонду національного благосостояння, як він називається на Росії, то нині стан фінансовий цього фонду, об'єм фінансів, який там є, сягає приблизно тридцяти одного мільярда. Це рівень дві тисячі восьмого року, це те, з чим вони розпочинали цей фонд.
Це той об'єм грошей, який вони заклали фактично в нього. Він суттєво виріс за період з дві тисячі восьмого до початку широкомасштабного вторгнення. А як бачите, зараз росіяни не встигають наповнювати федеральний бюджет, багато вилучають коштів з цього фонду національного добробуту, і фонд суттєво просідає, що вказує на те, що економіка на Росії буде однією із визначальних умов завершення війни Росії проти України. Тому зараз путінська кліка так і поспішає всадити нас за стіл переговорів на своїх умовах. І тому саме зараз на Заході не поспішають погоджуватися на них. Але я ну, не маю сумніву, що, до прикладу, десь за півтора-два місяці ми точно побачимо повідомлення про те, що переговірні групи між Росією та Україною через третю сторону почали працювати і досягати яких домовленостей. Але швидким цей процес навряд чи буде. Ну, принаймні, такі поки що передумови, всі до цього готуються, це більш ніж очевидно. Що ви, друзі, думаєте з приводу такого розвитку подій, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!